Ультра-гіпер-мега-пупер корпорація Five Wheel Drive представляє у звичайних домашніх умовах, зі звичайних продуктів, у незвичайний військовий стан під час війни, а тому й з гарячою і хрумкою скоринкою. Сьогодні ми будемо готувати піцу. Ви скажете: Льоха, що за фігня? Походи, канал про подорожі, а тут піца. Друзяжечки, на жаль, в умовах війни, виходячи з того, що в будь-який момент може бути прильот, та й взагалі може статись все, що завгодно, в місті залишаються мої діти, батьки, рідні, друзі, люди, яких я люблю і поважаю. І не дай Бог буде потрібна моя допомога, а я фіг знайде в сотнях кілометрів від дому. Я потім, на жаль, не зможу собі такого пробачити, тому подорожі поки відкладаються до нашої перемоги. Знімати одноденні подорожі немає бажання і сенсу особливого. Тому зараз я вам просто покажу кілька цікавих відосиків з одноденних подорожей своїх. Подивитись, кому буде цікаво, такі коротесенькі відео та фотки з цих подорожей, з цих тренувань я періодично викладаю на своїх сторінках у Facebook та Instagram. Кому буде цікаво, силочки на ці сторінки залишу в описі під цим відео. Заходьте, дивіться, лайкайте, буду радий вас бачити.
А сьогодні я вам розповім, як можна в звичайних домашніх умовах зі звичайних продуктів звичайній людині приготувати класну звичайну піцу. Поїхали! Робимо помідорний соус для піци. Ось так от просто на око кидаю сіль. В залежності від того, в кого який розмір пальців, так і можна закидати сіль. Цукор, ну, приблизно ось так, трішки менше, ніж чайна ложка. Чорний молотий перець. Хто полюбляє більш гострий, можна досипати більше. Ну, я сиплю приблизно ось так от. Тепер орегано. Приблизно ось так от. Так, беремо томатну пасту. Неважливо, я от взяв господарочка, є різні, будь-яку, але саме томатна паста. І видавлюємо її сюди у склянку, де будемо замішувати помідорний соус для піци. Так, тепер беремо соєвий соус. Мені подобається теріякі, хоча можна взяти і будь-який звичайний.
Так, додаємо сюди трошки соєвого соусу. Так, для присмаку. Соняшникова або оливкова олія. Все приблизно на око наливаю. Так. І додаємо холодної кип'яченої водички. Так, тепер це все замішуємо. Дивимось на консистенцію і як воно на смак, щоб зрозуміти, чи все добре, чи, можливо, чогось треба додати. І все ось таким простим чином ви робите помідорний соус. І, друзяшечки, додав трішки водички і додав ще трішки орегано. Замішав вже. Тобто він має бути не прям рідкий, як вода, але такий, як магазинна сметана, приблизно таким. Ну і ще я вже потер сир. Звичайний ось такий от моцарелла. 300 грамів. Також для такої піци це от супер. Можна зробити навіть менше, можна навіть 200, але 300 буде класно. Так, ну далі будемо нарізати печериці. Сьогодні у нас буде піца з шампіньйонами, з печерицями. Нарізаємо інгредієнти і потім покажу, як замішувати тісто. Все, друзяшечки, все готово. Потертий на крупній терці сир моцарелла. Тонесенькими скибочками порізане ось таке от м'яско, просто звичайна варена свининка. І тоненькими скибочками грибочки, печериці, помідорний соус, трішки цибульки і трішки укропчику. І так, друзяшечки, тісто. Беремо звичайну кухонну сіль. Як завжди, я насипаю просто так от на око. Звісно, спробувати на смак, як соус, наприклад, ви не зможете, чи достатньо, чи ні. Тому тут лише тільки так от, ну, приблизно ось так от я насипаю, і цього достатньо. Так, тепер цукор. Цукру сипемо повну чайну ложечку. Цього теж буде достатньо.
Або соняшникова олія, або оливкова. Приблизно, я знаю, грамів 100 десь. Десь так. 100-120 там. Так. Тепер наливаємо холодної кип'яченої водичечки. Приблизно теж так грамів 120-130. Борошно додаємо, скільки воно візьме. Ну, конкретно скільки грамів я вам не скажу, я отак от просто насипаю руками і починаю замішувати і вже дивлюсь, скільки треба. Консистенція тіста повинна бути приблизно на дотик такою, як пластилін. Тобто воно не повинно бути конкретно липким, але воно не повинно бути сухим. Друзі, я вже завершую замішувати тісто. Ну от, дивіться, приблизно ось таке от має вийти у вас. Тобто воно має бути як пластилін. Ну і от такий от м'ячик, його буде достатньо якраз на цілий противень звичайної газової плитки. Розкачувати тісто потрібно з центру і в сторони. Ну і розкачуємо його, щоб воно було на розмір вашої дечки у духовку, і щоб воно було тонесеньке. Міліметр, два максимум. Приблизно ось такий от пляцик у вас має вийти. Бачите, тонесенький-тонесенький. Ну і далі ми його переміщаємо вже на дечку, перед цим змащену олією. Дехто борта з тіста не любить, можете не робити. В мене малий полюбляє, тому я роблю з бортами. І ось так от його просто Завертаємо сюди. І тут ще є така функція в нього подвійна. Окрім того, що хтось любить ці бортики і їх їсть, він перешкоджає виливу соусу на дечку. Тобто, якщо соус пролється на дечку, піца у вас підгорить. Так. Коли соусу багато, це прикольно. Піца виходить більш смачною, більш соковитою. Ну і розмащуємо його по піці, по всьому тісту. Так, і трішечки треба залізти сюди на борта, але так, щоб соус не потрапив на саму деку. Так, накидуємо моцарелу. Ну і звісно, що дивимось так, щоб він приблизно рівномірно був по всій піці, по всьому шматку тіста. Так, ось такі от прибираємо, бо підгорить. Так, далі ми кладемо інгредієнти, грибочки так само просто розсипаємо і потім підправляємо так, щоб воно було більш-менш рівномірно. Ну і м'яско так просто теж розриваємо, накидуємо повз грибочків, щоб воно тут було присутнє. Тепер останній момент. Цибульку. Я її сиплю вже і відправляю з нею піцу в піч. А укропчика трішечки додамо вже, коли піца буде готова після печі. Друзяжечки, ось така от краса в нас вийшла. Тепер останній штришочок, трішечки укропчику. І піца готова, можна буде її сідати їсти. Оп. Ще один варіант прикольної піци. Так само накидаємо тонесенькими скибочками порізане відварене м'ясо. Можна шинку, а можна курятину, наприклад. І потім сюди додаємо шматочки мілко різаних ананасів. І так само, як інші інгредієнти, там м'ясо, сир, розподіляємо по всьому пляцику, по всій піці.
Друзяшечки, ще одна піца з м'ясом та ананасами готова. Лишилось порізати її і з'їсти. Так, друзяшечки, ще одна піца на сьогодні. Але ця піца вже не з помідорним, а з вершковим соусом. І готується трішки інакше. Тут одразу на пляцик тіста ми насипаємо сир моцареллу. Далі ми будемо накладати інгредієнти. Сьогодні в нас будуть грибочки, цибулька та ананаси. І вже коли ви наклали всі інгредієнти на піцу, лише тоді ви заливаєте це все вершковим соусом. Так, насипаємо грибочки, так само потім розподіляємо їх по всій піці. Тепер цибульку, ананасики. І тепер, друзяшечки, заливаємо вершковим соусом. Це ось така от приблизно штука. Звичайної магазинної сметани самої низької жирності, щоб вона була рідка. Трішечки, буквально там грамів 50 додав сюди звичайної кип'яченої водички. Так само на око сіль, чорний молотий перчик і яєчний жовток. І все це замішуєте, і ось воно має бути ось такої от консистенції. А тепер ми цим всім будемо заливати все, друзяшечки. Тепер це відправляємо в піч. Друзяшечки, ще одна піца з вершковим соусом, з грибами та ананасами готова. Лишилась та ж сама процедура – порізати і з'їсти. Пахне надзвичайно. Доброї вам піци! Не забувайте, їсти її треба з найліпшими у світі людьми. Всіх люблю, радий, що ви в мене є. І головне пам'ятайте, любіть світ, і він буде любити вас.